Вітаємо всіх в Міні-Агро. Сьогодні у нас готується трактор до відвантаження. Це булат TY 244R. Тракторець у нас на 24 кінських сили з потужними крутими мостами. Трьохциліндровий, повнопривідний, з двома насосами НШ. Трактор з рівною підлогою, має реверс, бокове розміщення КПП. Дуже зручно зроблено, щоб не заважати водієві. Гарна панель автомобільного типу. Тракторець 25-го року випуску, має передні та задні противаги. Задня резина 11,2 на 24. Також, що дуже цікаво, що в цьому тракторі є дві пари гідровиходів, а також примусова навісочка. Отже, хто бажає собі такого тракторця, дуже класна ціна, дуже класна якість трактора. Дуже багато ми вже продали. Цей тракторець їде у нас в Вижницький район, село Бережниця. Отже, вітаємо нових господарів. Дуже гарний вибір.